Steven Soderbergh потішив канську публіку новою стрічкою «За канделябрами» і водночас трохи засмутив присутніх несподіваним зізнанням. За словами кінорежисера, це, ймовірно, його остання картина. Принаймні на деякий час я зроблю творчу перерву.
No, I don't think so.
Не знаю, наскільки тривалою вона буде, але можу сказати, що якщо цей фільм і стане останній, я буду щасливим.
I sort of, there's still that line, I think, where if you cross it, you do sort of take people out of the film.
Я дуже ним пишаюся, я помічаю в ньому міцний зв'язок із моєю першою стрічкою, де теж йшлося про двох людей.
In this case, when Matt told me the story of this Brazilian spray tan, I just felt that it would really, that the world really needed to
Разом із тим є прогрес, що відбувався за ці роки. Хочу визнати, що накопичений багаторічний досвід сприяв простоті й прямоті у фільмі, легкості рішень. І я від цього дуже щасливий. Стрічка «За канделябрами» боротиметься за золоту пальмову гілку, так само, як і кіно «Секс, брехня і відео». 24 роки тому Содерберг дебютував із ним у Каннах як режисер і виборов головну нагороду. Свіже творіння Стівена розповідає про скандально відомого піаніста і конферансьє Владзіу Валентіно Лібераче. Маестро творив у 50-х роках минулого сторіччя. Він завжди з'являвся на публіці в оригінальному вбранні зі штучними діамантами, золотом, хутром і блискітками. Образ артиста втілив на екрані Michael Douglas. Ця роль для мене стала справжнім подарунком. Вона дісталася мені одразу після того, як я припинив боротися з раком. Тож я безмежно вдячний Стівену і Мету за співпрацю. Matt Damon зіграв Скотта Торсона, молодого коханця Лібераче. Також у фільмі можна буде побачити Дена Ейкройда, Скотта Бакула, Роба Лоу та ще низку зірок. Каннський кінофестиваль триватиме до 26 травня. Саме тоді буде оголошено володаря золотої пальмової гілки.